Вправа 1109. У запису, так, бачимо тут 5 трійок, між деякими трійками розстав знаки математичних дій та дужок так, щоб значення отриманого виразу дорівнювало 51. Ну що ж, стартуємо. Що я пропоную зробити? Я пропоную записати тут таким чином. Запишемо це як 3, що множиться на 3, що множиться. А тут запишемо 3 плюс 3. Ну що ж, 3 на 3 – це 9, 3 плюс 3 – це 6, 9 на 6 – це 54. І якщо від 54 ми віднімемо 3, це якраз і буде 51. Ну що ж, перевіряємо. І ще раз, 3 на 3 – це 9. Помножити, 3 плюс 3 – це 6. Ну і відняти 3, це дорівнює. Так, записуємо тоді 6 на 9 – це 54. Відняти 3, і це буде дорівнювати 51. Ну що ж, є. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. Ну і пишемо 3, що множиться на 3, що множиться на 3 плюс 3, і відняти 3, і це дорівнює 51. Ну що ж, ось таке завдання на кмітливість, і щоб ви пригадали порядок виконання арифметичних дій. На цьому вправу завершено.